Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде, певно, найлегендарніше відео на моєму каналі, бо це огляд на косметику GLAMBEE, або ж все обличчя цією косметикою, бо це мега розкручений, мені здається, один з найпопулярніших, найбільш таких хайпових брендів, які взагалі зараз може існувати в Україні. Продуктів в мене сьогодні доволі багато, і довелось купувати доволі багато, бо в мене були тільки ось ці дві помади від GLAMBEE. А, і ще забула. Рум'яна, якими я майже не користуюсь, і я така думаю, ну, треба зняти огляд, але не вистачає товарів, тому сьогодні я пішла в EVA, накупила ось цих продуктів, вони мені обійшлися в двісті вісімдесят гривень, оскільки була акція один плюс один дорівнює три, і додатково, знову ж таки, вісімдесят відсотків кешбеку, тому можна вважати, що пудра десь за двадцять гривень, і це от дешевше, але по суті я порахувала, що не така ся вигідна акція виходить, тому все одно гроші були витрачені, і це дуже печально, і я йшла, я не відчувала радості від нових товарів, я відчувала, що витрачені гроші. І це мене не дуже радувало, тому єдине, що може мене порадувати, це ваша вподобайка, тому хоча б через те, що тут буде ось ця от мега прекрасна палеточка, я вирішила брати щось з нової колекції. Для прикладу, ось ця от прекрасна пудра, яка мене просто зачарувала своїм пакуванням, ось ця от палеточка, ми все будемо з вами оглядати, тому, здається, я вже достатньо наговорила для вступу, давайте все ж таки починати без цих довгих відступів. Це вже моя улюблена фішечка каналу, тож let's do it! Перед початком приберемо волосся. Я вирішила посунутись до вас трошечки поближче, щоб ви краще побачили текстуру цього тонального, як він буде лягати. У мене ось такий от тональний, коштував він начебто сто гривень. Я вирішила обрати нуль два відтінок, бо я протестила спочатку нуль два, думаю, непоганий, але темненький. А потім бачу цей нуль один, він якийсь був жовтий, мені явно засвітлий, хоча в мене і так світла шкіра, тому думаю, не будемо експериментувати. І ще, що мені не подобається, як я тільки його купила, розпаковувала, я скільки разів не нажимала на ось цю от помпочку, тональний не виходив. Ну, питаю, а тональний взагалі сьогодні вийде погуляти, як мені ним користуватись? Потім якось горем пополам до мене дійшло. Він працює, до речі, прикольна пімпочка. Його нанесла на ручку і давайте будемо наносити на шкіру. О, колір ось такий от, я ж кажу, мені здається, він мені якраз тон в тон прекрасний, тобто відтінок, хоч нуль другий, але він такий світленький все ж таки. У GLAMBEE неймовірна просто якась кількість різних тональних, і це я знаю завдяки тому, що вчора ввечері я просто весь асортимент GLAMBEE передивилася на сайті, потім сьогодні пішла в EVA, ще все побачила, передивилася, тобто я вже такий знаток, знаєте. Я вирішила зупинитись на цьому, на нього були дуже гарні відгуки, тому будемо тестити. Але чесно, я бюджетним тональним не дуже довіряю, бо мені страшно за мою шкіру. Це все ж таки така от основа, і я, мені здається, що він має бути дорогим, а не за сто гривень, але ну, <laughs> будемо тестити, будемо пробувати. Давайте поки що я розтушую те, що я нанесла, бо воно зараз як засохне, доки я балакаю.
Люди у відгуках на цей тональний писали, що він такий собі під перекриттю, що це щось середнє, і от мені здається, вони були праві. Але це не щось середнє, це щось дуже легеньке. Воно майже не перекрило мої червоні щоки, тому ще трошечки нанесу. Як писали в описі, його можна шарувати, я якраз це і буду робити, нашаровувати, шарувати. Сьогодні ми з вами, на жаль, без консилеру, бо від Glambee їх не так багато. Я огляди на всі бачила, і вони мене не дуже вразили, тому що краще пропустити цей етап. Це пакування мені максимально не подобається. Я так розумію, його потрібно завжди внизу тримати. Я нанесу на верхню повіку, типу як база під тіні, бо далі у нас з вами буде ця прекрасна палеточка тіней. І сьогодні, мені здається, буде найбільш крінжовий макіяж, бо я робу... бо я буду робити кольорові тіні. Давайте буду давати вам свої відгуки. Я вже просто по першим хвилинам бачу, що цей тон для сухої шкіри. У мене вона середня комбінована більше до жирної. Я не знаю, чому я не взяла матовий. От ви знаєте, з цим тональним видно, що ти прям з тоном ідеш за кілометр, бо якось така текстура, щось таке не дуже природне, не дуже natural. Мені не дуже з ним шкіра подобається. Я ще її не запудрювала, можливо, через це. Тут написано, що він вирівнює тон шкіри, але по суті, не знаю, він наче підкреслив всі мої якісь невидимі висипання, яких і без того не дуже видно. Взагалі, скільки я дивилася оглядів, мені не подобалась шкіра інших людей з тональним від Glambee. Ну, я йому, певно, ставлю шість п'ять з десяти. Ну, я не дуже в захваті. Але оскільки я купила, я буду ним користуватися. А зараз у нас з вами буде той продукт, який я купила виключно через пакування. Ви подивіться на цю красу. Ви кажете, тут нічого гарного немає, а якщо я зроблю... А якщо я зроблю ось так, ви бачите, це пудра, це не бронзер, це не хайлайтер, це щось дуже-дуже гарне і те, що вам відблискує трошечки в камеру, тому ось так. Тут дзеркальце є, це моя перша пудра з дзеркальцем, і це дуже цікаво, бо тепер я зможу повністю побачити свою вже жирну шкіру. Я дивилася на камері, вам, певно, видно, що після цього тонального у мене шкіра стала трішечки темнішою, засмагла, так, знаєте, такий ефект, але це не те, що я хотіла. Ой, і мені шкода це розташовувати. Ну, воно не розташується зараз, але це дуже прикольно виглядає. І от ви знаєте, вона коштує сто гривень, але тут дуже приємне пакування. Набираємо. Ти сипешся? Воно трошечки сипеться, значить, в неї буде достатньо великий розхід. До речі, що мені не сподобалось, тут всього лише шість грамів. В звичайних середньостатистичних пудрах одинадцять, тут шість, тобто майже в два рази менше. Мені здається, її ненадовго вистачить, але ну, вона ж така гарнюча, я не знаю, це просто любов. Мені в ній подобається, що вона е, біла, ну тут є трошечки такі пігменти рижого, але по суті вона біла все ж таки. Якщо у вас тон темніший на один відтінок, ніж ваш, ніж ваша шкіра, плюс ще якась кольорова пудра, і це взагалі обличчя одного кольору, шия іншого, це взагалі не дуже.
От ви знаєте, пудра мені, в принципі, сподобалась. Вона дуже приємна, її я дійсно ставлю десять з десяти, вона прозора. Я ще не знаю, як вона працює, через скільки моя шкіра забрудниться, пожирнішає, але вже одразу через те, що у нас внизу не дуже гарна основа, вона підкреслила всі мої пори, тому я не можу сказати, підкреслюється пудра пори чи ні, але вона кльова, ну вона мені дуже подобається. І у нас знову ж таки буде сухий продукт, і це рум'яна, які я знову ж таки обожнюю через пакування. Воно дуже таке щільненьке, їх тут доволі багато, цей відтінок. Коштують іноді п'ятдесят, іноді вісімдесят гривень, в залежності від знижки. Але вони в мене вже довгенько лежать, я ними майже не користуюсь, бо куди мені ще більше. Знову ж таки, трошечки пилючні, як же без цього? Тут головне не переборщити, що я вже встигла зробити, бо вони пігментовані. Мені здається, що в мене ще Катя просто за кілометр видно, яка червона, а тут трошечки не, не хочу сюди більше додавати. Як ви бачите, таке приємне рожеве дитяче сяйво, тому їм я ставлю десять з десяти, пакування, пігмент, все прекрасно. Ще вони мають такий от аромат, який прям кидається в ніс, я не знаю, як це сказати, але ну, він такий достатньо важкий, незвичний для косметики, але хай буде, це краще, ніж якась хімія. До речі, тональний, я вам не сказала, він дійсно якоюсь хімією воняє. От ви знаєте, я бачу, за чим ви спостерігаєте впродовж цього відео. Це ось ця палеточка. І зараз нарешті ми з вами будемо її тестити. Прикладала цей момент як могла, бо тут величезна кількість тіней. Вони, дуже дякую, на мою вдачу, не дуже яскраві, але все одно щось з ними яскраве ми будемо робити, щоб таке прям було видно. Тут вісімнадцять відтінків, вони всі дуже яскраві. До речі, пігментовані. Я трошечки встигла покористуватися нею, в куточок ока наносила, і от прям пігментовані, гарненькі. Я хочу зробити щось цікаве, але от ви знаєте, я дивлюсь на ці відтінки, більшість з них нюдові, і тут немає де розгулятись. Але нюдових гарних відтінків в мене немає. Ми всі пам'ятаємо, в мене є ось ця от палетка, а тут всі відтінки, здавалося б, нюдові, вони по суті рижі. Тому тут, коли я беру ці відтінки, бачу, що є такими, як виглядають на рефілі, я просто дивуюся, бо відтінки гарні, не рижать абсолютно. Ну, почну з того, що затемню куточок ось цим от Tender. Як незвично, що тут є дзеркальце. Воно таке, знаєте, маленьке, не дуже велике, це не дуже зручно. Хоча це може і краще, бо я не настільки буду гарно бачити свій жахливий макіяж, бо я вже знаю, що чогось ідеального очікувати не варто. Тому ви теж там не очікуйте. А я, походу, плямку трошки поставила. Ну, якби не дивно.
Плямку. Можливо, це ще через те, що пензлик не до кінця висох, хоча. І відтінком. А давайте щось чорне бахнемо. Відтінком Гранд підведу нижню повіку. Ой, клас. Вони і дуже якісні, бо дійсно пігментовані в міру, віддають по максимуму пігмент. І кольора, кольори тут дуже гарні, ну такі прям базові. Мені це було і треба, бо вибачте, якщо я зараз буду робити щось яскраве, я не готова до цього. Будемо починати з чогось базового. Я просто не дуже розтушовувала, а певно варто було. Цей пензлик, походу, не повністю висох, тому він не так наносить тіні, як мені треба. А зараз на всю повіку нанесу, певно, ось цей от нюдовий відтінок, він так і називається нюд. А зверху будуть у нас блискітки. Додамо чогось цікавого. Я пробувала ось цей відтінок White Glow, мені дуже подобається. Він такий от прям сріблястий, але дуже гарно тушується, тому я його наношу в куточок. Тут, звичайно, такі достатньо пігментовані блискітки, але вони дуже цікаві. Nice, певно, до цих о, сріблястих блискіток на подвижній повік. О, а тут дійсно щось наче яскраве. А зараз буде в моєму відео магія, бо за одну секунду я буду вже з нафарбованими віями, але туш не від Glambee, бо все ж таки, ну це такий доволі нудненький продукт, вона у мене від Патрісії, тому раз, два, три, па! Мені здається, цьому макіяжу очей не потрібні зайві коментарі, ви самі все бачите, трошечки кринж, але тому я вирішила посунутися від вас подалі, щоб ви не так бачили цю красу. Трошечки щось, знаєте, не вийшло, але що я можу сказати, палетка дуже кльова, з нею цікаво працювати, відтінки пігментовані. Мені вони подобаються, бо дійсно нюдові. Можливо, хтось скаже, бє, що це таке, а тут нема нічого яскравого, цікавого. А для чого тоді створювались ось ці от палеточки? Тому, знаєте, якби я таку купила, то взагалі був би максимальний крінж, а тут трошечки щось natural можна спробувати зробити. Вона мені дуже подобається, за пакуванням, ну така цікава, прикольна. Ну, звичайно, тут все якби зроблено без пластику, просто якийсь папір, але дуже гарна. дев'ять, десять з десяти, ну, певно, дев'ять з десяти, бо в мене якби не вийшло того, що я очікувала. А що я очікувала, якщо просто, просто перейдемо до наступного кроку, заключного. І от ви знаєте, це просто, мені здається, найпопулярніше, що бути від Glambee, це помади. У мене їх аж дві. Немає, на жаль, ні одного олівчика, бо як я не зайду, скільки я не пробувала знайти від Glambee якийсь цікавий олівчик, щоб він був в мене хоча б, я не бачу гарних відтінків взагалі. Там завжди вони розбираються, нічого цікавого не залишається, тому не доля. І перше, це в мене ось така от о, рідка матова помада в нуль сьомому відтінку. Вона, знаєте, така трошечки дитяча, бо ось цей от відтінок, він якби занадто яскравий, він не супер natural, в принципі, гарний, і ще мені дуже подобається, що вона дійсно неймовірно стійка, але мінус того, що її без олівчика наносити неймовірно, вона дуже розтікається.
Але тримається кльово. Цією помадою останнім часом я доволі часто користуюся, вона вже не така рожева, слава Богу, дякую. Вона більш natural, такий темно-рожевий нюдовий відтінок. Її можна і без олівчика наносити, але все одно вона в мене майже повна, хоча я її купила, певно, десь місяців шість назад. Теж, а, це вже нуль шість відтіночок. Дуже стійка, і мене це дивує. Бо оскільки я не пробувала інших помад, вони не мають такої стійкості, а Glambee має, тому помадам я ставлю десять з десяти. І давайте, певно, нанесу ось цю, бо олівчика у мене немає, щоб було простіше. Зараз помада просто розбавить трішечки цей макіяж, і це не буде виглядати так кринжово. Якщо ви бачите тут невеличку пляму, не дивуйтесь. Я просто трошечки підтирала тіні, і щось ватний диск, ватна паличка вийшла не з води, підтирати мені було ліньки. Не звертайте уваги, давайте просто додивимося це відео до кінця, і я вам дам повну оцінку на цей бренд. До речі, що я ще не сказала, до того всього величезного обсягу інформації, що вже було сказано, вона не пересушує губи, вона приємна по текстурі, дуже така м'якенька, одразу застигає, тому почекаємо трошечки. От їй я ставлю десять з десяти, і це, мені здається, в цій палетці найбільш такий базовий відтінок в цій колекції. Ставлю, певно, вісім з десяти, бо, ну, якби за текстурою вона не дуже приємна. А ще, якщо її багато нанести, то вона липка і більше присушує губки. Ось ця все ж таки поприємніше буде. Ви мене питаєте, чому я не покращую з часом якість своїх відео? <laughs> А я вам скажу, бо якби ви ближче бачили цю всю красу, ви б не дивилися мої відео. Тому, любі друзі, давайте поки що жити так. Отож, ось так от плавненько ми з вами підійшли до кінця фіналу цього відео і будемо робити з вами висновки. Це начебто так називається. По-перше, це консилери і тональні. Ви знаєте, а, ви знаєте, я забула ще заколочки зняти. Це вже повноцінний кінець цього відео. Що я хочу сказати за консилери і тони від Glambee. Я їм не дуже довіряю і гарних, скільки я не дивилася оглядів, а я їх бачила дуже багато, ніхто от прям не хвалить. Типу, нормальні, посередні, але можна знайти щось покраще. От я вам кажу, можна знайти щось покраще, тому його я другий раз точно не буду купувати. Пудри і взагалі інші пудри, бо я просто перечитала всі відгуки на пудри, шукала найбільш такі нормальні. Ось ця от мені дуже подобається пакування. В принципі, в мене виглядає зараз шкіра матовою, хоч і пройшло не так багато часу, тому вона класна. Хайлайтерів, бронзерів у нас, на жаль, немає, але що я вам хочу сказати? Мені не вистачило бронзерів від Glambee, я шукала спеціально не хайлайтер, а, до речі, ще один крок, який я забула. Я хотіла о, як хайлайтер нанести один з відтінків з цієї палеточки. Давайте, певно, виберемо ось цей от Pearly, він найбільш такий світленький natural, здається.
Як же без сяйва на моєму каналі? А до цього макіяжу просто ще не вистачає тонни сяйва, і щоб взагалі воно прекрасно поєднувалося. Я не знаю, як так виходить в кожному відео з макіяжем це якийсь крінж. Але що я хочу сказати своє виправдання, що я роблю більше огляд саме на косметику, не на те, як нею користуватися, а на те, наскільки нею цікаво користуватися і приємно, і намагаюся вам робити такий цікавий контент, не щось навчальне, а просто щоб ви розважились. Я сподіваюся, що це було дійсно так, і якщо все ж таки так, то ставте внизу вподобайки, пишіть коментарі, що ви ще чекаєте, яких відосів на моєму каналі, бо у мене особисто вже закінчуються ідеї, чесно кажучи. О, хайлайтери від Glambee теж наче більш-менш, але от бронзерів я хочу вам пожалітися, що не вистачає. Тіні, їх в Glambee просто величезна кількість, ось ця палеточка дуже крута. І, до речі, скільки я не бачила, ну всі тіні в них відносно гарно пігментовані, просто іноді вони трошечки не вгадують з відтінками. Що там у них ще є? Ну, наче нічого. Заключний етап — це помади. У Glambee, мені здається, вони якраз таки розкрутилися завдяки своїм кльовим помадам, які дійсно довго тримаються, які коштують відносно недорого, хоча, хоча що я вам хочу сказати, що мені здається, у Glambee все ж таки нормально так виросли ціни, бо раніше, я пам'ятаю, це був бюджетний бренд. Зараз я почала дивитися, що Glambee, що Patricia Ledo ціни плюс-мінус однакові, але всі ми знаємо, що Patricia Ledo або, для прикладу, Ламель, це якби трошечки вища цінова категорія, хоча, можливо, зараз вони це так роблять, типу, збільшуючи ціну, збільшують якість, і якість в них дійсно класна. Помадам теж ставлю десять з десяти, у Glambee вони класні, але от відтінки, знайти якийсь цікавий відтінок особисто мені у Glambee важко. Я задоволена цим брендом, я не дуже задоволена макіяжем, який у мене вийшов, але це вже особисто мої проблеми. Ось такий от висновок у нас з вами вийшов, як я тільки що подивилася на дев'ять хвилин. Хочу вам сказати величезне дякую за перегляд. Щиро сподіваюся, що ви насолодилися цим відео, не насолодилися ось цим, що в мене вийшло зверху, а просто те, як я розказую, ось це от вам було цікаво послухати, можливо, щось дізналися нове. Якщо це так, то не жалійте вподобайок. Також, як ви знаєте, там внизу, якщо у вас ще все ж таки кнопочка підписатися червона, то це треба змінювати, щоб вона була сіренькою, щоб ви були підписані на мій канал. І до нових зустрічей в нових відео. Я дуже рада, дуже дякую вам за перегляд. Всім гарного дня і па-па!